Привіт, це огляд бюджетних TWS навушників вкладишів від Baseus. Зустрічайте Baseus Bowie W15. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали доволі класичний зарядний футляр, пластик глянцевий, на кшталт як у AirPods, складання якісне. Спереду в нас напис Baseus та LED-індикатор, позаду в нас кнопка підключення, знизу порт Type-C для зарядки футляру. Відкриваємо кришку футляру і бачимо навушники вкладиші в дизайні а-ля AirPods 3 та сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах добре, і не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають 13-мм драйвери, кодек AAC та SBC, версія Bluetooth 5.2. Та звучать навушники непогано, але гучності хотілося б більше. Я не скажу, що навушники тихі, але гучності можна було б і більше дати. Бас також тут приємний, відчутний, що дуже добре як для відкритого типу навушника вкладишів. І у підсумку, як для вкладишів і ціні навушників дешевше $20, навушники непогані. Датчиків на виймання з вуха тут, звичайно, немає, і застосунок також не підтримується цими навушниками. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, поганенької якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону TWS навушників Baseus Bowie W15 в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут поганенької якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає, і ось такий приблизно мікрофон на Baseus Bowie W15 в вуличних шумних умовах. Якось так.
Сенсорне керування: два тапи старт, пауза та прийняти і завершити виклик, три тапи по навушнику викликає асистента, затискання правого навушника наступний трек, затискання лівого навушника попередній трек, а також затискання відхиляє виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.2 і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. До речі, підключаються навушники тільки після виймання з футляру, автопейрінгу при відкритті кришки тут немає. Мультипоінта також немає, вологозахист IP54. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх ігрового режиму тут не заявляють, і тому затримка в іграх трішки помітна, але грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком AAC та Bluetooth 5.3. 100% гучності мені показали приблизно 5 годин 45 хвилин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 6 годин 15 хвилин прослуховування музики в моєму випадку, тобто по автономності все чудово. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно 3,5 зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за 40-45 хвилин. І футляр від розетки заряджається приблизно за 1,5 години.
Підсумок. Baseus Bowie W15 – це бюджетні TWS навушники вкладиші, дешевше $20. По-перше, ви отримуєте гарний та зручний формат навушників а-ля AirPods 3, також тут непогане звучання, хоча можна було б ще підкрутити гучності цим навушникам, але у цілому звук добрий, достатньо автономності і затримка в іграх мінімальна. У підсумку купувати можна. Посилання, де купував Baseus Bowie W15, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!